І зараз це все викинуть звідти.
Ну, повертаючись, наприклад, до компанії там Роснефть і Лукойл, і про те, що, наприклад, Лукойл потратив 30 років, щоб вибудувати Міжнародну компанію.
Міжнародну компанію.
Це дуже важко. Російські компанії дуже важко заходити на інші ринки, їх всі бояться, бо вони крупні.
І зараз це все викинуть звідти.
Будуть, якщо не знайдеться зараз покупця, а так виглядає, що ніхто не готовий зараз, скажімо так, підхопити ці активи, то це все переходить у таку довгострокову гру.
Там же ж американці не дають так просто підхопити. Вони кажуть, що не так швидко.
Ну, можливо, ніхто... Зараз що це? Це є просто, умовно скажу, такий просрочений вісяк, як в магазині. Всі чекають, поки на нього будуть скидки. Так. Кожен день, то кожен просрочений день – це додаткові скидки.
Sale, sale. Так.
Але якщо немає покупця, тоді держава бере, але для цього треба прийняти закон.
Націоналізують та все.
І це вже в Болгарії це вже зробили. Тобто є можливість націоналізації.